Вітаємо! У рамках рубрики «Ліхтарик» спільно з торгово-розважальним центром «Плаза Парк» та більярдним клубом «Камелот» ми проведемо мега цікавий майстер-клас з більярду. Кандидат в майстри спорту України і голова Вінницького обласного осередку Федерації спортивного більярду України Анатолій Менюк навчатиме юних учасників тримати кий і виконувати базові вправи популярного аристократичного виду спорту.
Добрий день, мене звати Анатолій Менюк, я кандидат в майстри спорту України з піраміди, займаюся більярдом двадцять років. Сьогодні провели достатньо веселий майстер-клас для діток. Нам сподобалось, дітям, я думаю, також. Розібрали ази більярду, як бити, які правила ігор. Показали різновиди більярду, які в нас присутні в клубі. Я надіюся, що такі візити стануть частими. Ласкаво просимо. У нас є таке слово більярд. Це коли є стіл, є шари. Є різні види більярду. Є піраміда, американський вид більярду, вон столи у нас. І є англійський вид більярду, називається снукер. Це Тетяна Тучак, директор клубу нашого, віце-чемпіон світу, там її кубки можна подивитися. І Денис Хмелевський, Денис чемпіон України по снукеру в команді і в особистому заліку. Через місяць буде представляти нашу збірну на Мальті на чемпіонаті Європи. Для того, щоб ігра була справедлива, ось ця, коли один забиває цілі, один полосаті, піраміда розкладається через один шар. Тобто, бачите, цілі полосаті, цілі полосаті.
Зараз ми поділимось на групи. Е, ч- Три чоловіка піде до Тетяни, два чоловіка піде до Дениса, решта підуть зі мною туди. Потім ми будемо мінятися.
Перша точка — це рука, друга точка — це грудь, третя точка — борода і четверта точка — це ще одна рука. Можете подивитися, як в мене. От я стою.
От, наприклад, ми дивимося, як би ми його забили точку, якщо б ми просто били не шар в шар. Ось точка, да? Правильно? Ну, щоб його забити просто. І нам цим шаром треба попасти в ту точку.
Потрібно робити махи, і щоб кій не торкнувся бутилки.
Нанесений удар таким от чином. І ця рука, і все тіло пішло вперед. У нас тут має бути оця рука неподвижна, тут все також не рухатись. Рухається лише ось ця рука в лікті. І то ж саме робимо. Нічого складного, пробуємо.
Мені досить сподобалось. Раніше я ні разу не пробувала, тільки бачила, як мій брат грав. Я думала, що це дуже досить складно, але це так і є. Ну, досить складно поставити правильну траєкторію, щоб м'ячик попав саме в лунку, а не в бік відлетів або ще кудись. Англійський, піраміда і, і американський. Прийшла пограти англійський більярд. Він саме легший і мені більш, найбільше сподобався.
Е, Мене звати Ксенія, і мені дуже сподобалось грати більярд. Саме більше мені сподобалось грати англійський. Е, Я навчилася правильно держати руку, і я прийду ще раз.
Грав з папою раніше більярд. Ну, мені більше подобається снукерс.